Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь захистить вас від всіх ворогів, бід, загроз і виконає всі ваші прохання на благо. Всемогутній, святий і милостивий Боже, творче неба і землі, царю царів, Господи Господь, стою перед Тобою зі страхом і трепетом у серці. Моя душа кличе до Тебе, бо лише Ти, моє прибіжище, моє надія і спасіння, о Господи, яка ж велика Твоя слава і могутність. Немає нікого подібного до Тебе, і вся земля співає хвалу Твоєму святому імені. Господи, я визнаю перед Тобою свою гріховність і неміч. Прости мене, Господи, за всі ті моменти, коли я грішив думкою, словом і ділом. Я зневажив Твої святі заповіді, я був непокірний, я віддалявся від Твого світла, я обирав шлях темряви, я згрішив перед Тобою серце моє важке від розкаяння. О, милосердний Господи, прости мене і очисти мою душу своєю святою чесною кров'ю, яку Ти пролив на хресті заради мого спасіння, очисти мене, щоб я зміг стати перед Тобою без плями і скверни. Ти моє прибіжище і захист, Ти, Господи, той, хто підтримує мене, коли я слабкий і безсилий, Ти не залишаєш мене, навіть коли я віддаляюся від Тебе. Твоя любов є безмежною і невичерпною, Ти ведеш мене через скорботи і випробування, через бурі цього життя. І навіть коли я падаю, Ти піднімаєш мене, обіймаєш і зцілюєш моє розбите серце. Господи, Ти Бог усіх поколінь, від початку світу і до його кінця. Ти залишаєшся вірним своїм обітницям, і Ти незмінний у своїй могутності та милості. Ти джерело всієї премудрості і пізнання. Я славлю Тебе, Господи, за Твої великі й чудесні діла. Ти створив все живе, від найменшої травинки до найвеличніших гір. Ти тримаєш у своїй руці кожен атом, кожну краплину води, кожен подих вітру. Ти творець і Спаситель. О, як же величне і святе Твоє ім'я! Нехай усі народи і всі творіння підносять свої голоси і співають славу Тобі, нехай серця всіх людей горять любов'ю до Тебе, як і моє серце тепер горить. Нехай кожен мій подих, кожен мій крок і кожна мить мого життя будуть хвалінням Тобі, Боже. Господи, я кличу Тебе з глибини серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти бачиш мої тривоги, мої страхи і біль, Ти знаєш усі мої слабкості, випробування. Благаю Тебе, прийди і наповни моє серце Твоїм миром, навчи мене довіряти Тобі, навіть коли навколо мене буря. Дай мені силу і відвагу, щоб я зміг стояти у випробуваннях. Будь моїм світлом у темряві, моєю опорою в скорботах. Я знаю, що Ти чуєш мене, Господи, і відповідаєш на молитви своїх вірних, Ти не мовчиш і не залишаєш своїх дітей в нужді. Я дякую Тобі, Господи, за Твої незліченні милості, які Ти щедро виливаєш на мене кожного дня. Я дякую Тобі за дар життя, за Твою постійну присутність і допомогу.
Прийми, Господи, цю молитву від щирого серця мого, просвіти мене Твоєю благодаттю, провадь мене дорогою до святості і зроби мене гідним бути учасником Твого царства. Оживи мій дух, наповни мене Твоєю любов'ю і вчини мене Твоїм слугою у виконанні Твоєї волі. Молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці і всіх святих, в ім'я Твого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, якому належиться слава, честь і поклоніння, з безпочатковим Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Творчий, Вседержителю всього світу, Ти, який своєю безмежною любов'ю до роду людського зійшов з небес, втілився від Пречистої Діви Марії, став людиною, щоб спасти нас, від гріха і смерті, прийми, Владико, від мене, недостойного раба Твого, цю щиру молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Господи, який явив нам своє божественне смирення і любов, навчаючи нас шляхів правди і спасіння, оберігай нас слабких і немічних від усіх бід, скорбот і небезпек, що оточують нас у цьому тлінному світі. Ти, який своїм божественним промислом лікував хворих, воскрешав померлих і творив великі чудеса, зглянься на мене, немічного і грішного, та захисти мене від усіх видимих і невидимих ворогів, від злих намірів і підступів людей, від диявольських спокус і нечистих духів. О Спасителю наш, Ти, який добровільно зійшов на хрест і приніс себе в жертву заради нашого спасіння, Ти, який воскрес із мертвих і зруйнував владу смерті, не відкинь мене грішного, але помилуй, і виведи на шлях істини. Ти не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив був. Тому, Господи, вияви наді мною Твоє милосердя і даруй мені Твою благодать. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, зміцни мене в часи спокус і випробувань, дай мені мужність і силу в боротьбі з ворогами душі моєї, оберігай мене від підступів лукавого і всіх його слуг, захищай мене від небезпек, що чатують на мене на шляху моєму, нехай не злякаються серце й душа моя перед стрілами ворога, нехай не вразять мене страхи нічні і спокуси денні, бо Ти є моя твердиня і мій захист, Ти мій Спаситель, на Тебе покладаю всю надію мою. О Господи Ісусе Христе, Ти сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийди ж і до мене, струдженого тягарем гріхів і спокус, зніми з мене цей тягар і поклади на мене Твоє легке ярмо, щоб, знаходячись під Твоїм святим захистом, я був вільний від страху, тривоги, небезпек. Господи, подай мені мир і спокій, зміцни віру мою, утверди мене на стежках праведності, нехай не похитнеться серце моє в часи випробувань, але буде укріплене Твоїм святим словом, бо Ти є Бог мій, на Тебе уповаю і Тобі віддаю всю славу, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, і заступнику, до Тебе я з вірою і надією звертаюся.
До Тебе я возношу молитву з глибини серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Давид у псалмах і закликає ім'я Твоє святе, прийди на допомогу мені, укрий мене під покровом Твоєї милості та благодаті, як птах оберігає своїх пташенят під крилами своїми. Господи, Ти є фортеця і твердиня моя, не дозволь ворогам наблизитися до мене, бо правиця Твоя є сильною і могутньою, Ти є моя скеля і спасіння моє, тому укріпи мене в дні скорботи і випробувань, дай мені сили вистояти, коли бурі життя здіймаються, і вітер тривоги свище навколо мене, як Ти втихомирив хвилі моря, коли учні Твої у страху взивали до Тебе, так і нині, Господи, втихомир бурі в моєму житті, щоб не затьмарилося серце моє сумнівом. Ісусе Христе, будь моїм світом у темряві, моїм провідником на шляху праведності, Ти світильник ногам моїм і світло на стежці моїй, не дозволь мені збитися зі шляху, але веди мене дорогами правди заради імені Твого, як пастир добрий не залишає овець своїх, так і Ти, Господи, не залишай мене без Твого божественного нагляду, але завжди будь зі мною, оберігаючи від усякого зла. Господи, Ти є мій захист і мій прихисток, як Ти оберігав Давида від руки Саулової, так і мене захисти від лукавих помислів і злоби ворогів видимих і невидимих, прихисти мене у святій Твоїй обителі, щоб жодна сила темряви не наблизилася до мене, і дай мені мир Твій, який перевищує всяке розуміння. Господи Ісусе Христе, Ти сам сказав, я є з вами по всі дні до кінця віку, дай мені непохитну віру, щоб я завжди мав надію на Твою присутність у моєму житті. Осяй мене світлом Твоєї благодаті, щоб я не боявся ходити шляхами цього світу, бо Ти є моя надія, мій захист, нехай Твоя любов і милість перебувають зі мною в усі дні життя мого, як псалмоспівець промовляв, Господь мій пастир, я ні в чому не матиму нестачі, так і я вірю, що Ти, Господи, ведеш мене стежками правди і спокою, з Тобою я не боятимусь ніякого зла, бо Ти є зі мною, Твій жезл і посох Твій, вони втішають мене, нехай Твоя милість і любов супроводжують мене повсякчас. О Господи, обгорни мене Твоїми крилами, захисти мене під тінню Твоєї руки, щоб ніяка ворожа сила не завдала мені шкоди. Як Ти вивів Ізраїль з Єгипту і захистив від усіх ворогів, так і нині, Господи, захисти мене від усілякого зла. Нехай ніяка стріла, яка летить вдень, і жодна напасть, що приходить уночі, не досягне мене, бо Ти є моя надія і моє спасіння. Господи, даруй мені відвагу і мудрість, щоб я міг долати всі труднощі, які трапляються на моєму шляху. Як Давид, що вийшов проти Голіафа з вірою в Тебе, так і я вірю, що Ти зі мною В кожному моєму випробуванні нехай рука Твоя буде наді мною, як щит, і Твоя благодать провадить мене у всіх моїх ділах. Господи Ісусе, Спасителю мій, захисти мене від усяких спокус і випробувань, що тягнуть мене до гріха. Нехай Твоя любов огорне мене і очистить душу мою від усякої нечистоти, вбережи мене від підступів лукавого і дай мені силу стояти твердо у вірі, бо Ти є Христос Бог наш, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що зійшов із небес для спасіння роду людського, прийми нашу покаянну молитву. Ти є джерелом життя вічного, надії, втіхою для кожного, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю. Просвіти серця наші і спаси нас від усякого зла, бо Ти є Бог милості і милосердя. Тому смиренно взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ангели і люди не можуть осягнути всю глибину Твоєї безмірної любові, Ісусе. Ти, не залишивши престол своєї слави, і прийшов до нас, щоб звільнити нас від гріха і смерті. Ти терпів заради нашого спасіння і простягнув на хресті свої руки, щоби обійняти увесь світ. Прийми моє покаянне серце, як блудного сина, що повертається до Тебе, і не відкинь мене. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи, коли душа моя віддаляється від Тебе, я відчуваю тягар гріха і тривогу в серці своєму, але Ти, як добрий пастир, шукаєш загублену вівцю і кличеш її до себе, щоб дати їй спокій і радість вічну, сповнену надію на Твою милість, я кличу до Тебе. Алілуя! Світло істини Твоєї, Господи, розганяє темряву гріха, Ти просвіщаєш серця і душі тих, хто перебуває в неволі гріха, і даєш силу перемагати спокуси через благодать Святого Духа. Моя душа знемагає від гріховних пристрастей, але я вірю, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло, тому молю Тебе, зціли мене і даруй прощення. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. О Ісусе, Ти є істина і життя, Ти прийшов у світ, щоби навчити нас вічній істині і відкрити двері Царства Небесного. Твоїм словом наповни серце моє, вкажи мені шлях до спасіння, щоб я ніколи не відхилився від Твоїх заповідей, сповнений любов'ю до Тебе, взиваю, алілуя. Твої милості, Господи, невичерпні, Ти завжди готовий прийняти тих, хто з покаянням повертається до Тебе. Ти зцілюєш зранені душі і даруєш мир тим, хто шукає Твого прощення. О Ісусе, Ти не відкинув розбійника на хресті, тому прийми і моє покаянне серце, даруй мені прощення і благодать, щоб я завжди славив Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи, Ти єдине моє пристановище у бурях життя, коли хвилі спокуси випробувань намагаються поглинути мене, Ти, як міцна скеля, захищаєш тих, хто з вірою звертається до Тебе. Не залиш мене у важкі часи, але укріпи віру мою і допоможи мені долати всі труднощі на шляху спасіння. Співаю Тобі з любов'ю, алілуя. Ти, Господи, бачиш мої сльози і знаєш кожну скорботу моєї душі. Ти лікар душі тіл, що зціляєш рани, яких не можуть зцілити люди. Коли я впадаю у відчай і знемагаю від болю, Твоя милість є моєю єдиною надією, тому я звертаюсь до Тебе з покаянням і прошу: Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. О Ісусе, Твоє ім'я є для мене джерелом втіхи і миру, Ти є світло світу, що розганяє темряву гріха і веде нас до спасіння. Коли душа моя спрагла, я шукаю втіхи тільки в Тобі, бо Ти є справжня радість і мир для серця, тому взиваю до Тебе з покорою. Алілуя! Господи, Ти покликав нас до свободи від гріха через свою благодать. Ти визволив нас від неволі зла і відкрив двері Царства Небесного для всіх, хто йде за Тобою. Я ж, як заблукала вівця, приходжу до Тебе, шукаючи спасіння і прощення. Вкажи мені шлях праведності і допоможи йти ним до кінця. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи, Твоє ім'я солодке джерело втіхи для всіх, хто з вірою кличе Тебе. Ти є світлом, що осяває темряву світу і просвітлює душі тих, хто шукає Тебе. Даруй і мені благодать Твого світла, щоб я завжди славив Тебе з чистим серцем і радісно взивав. Алілуя! Господи Ісусе, Ти джерело мудрості і розуміння. Ти відкрив нам істину через своє святе Євангеліє, щоб ми знали шлях спасіння. Даруй мені розуміння Твоїх заповідей і допоможи жити за ними. Навчи мене цінувати кожен день і кожну мить, даровану Тобою, і спрямуй мене шляхом праведності. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти є справжній пастир, що дбає про своїх овець і веде їх до вічного життя. У скорботі і випробуваннях Ти не залишаєш мене, але підтримуєш і укріплюєш мою віру. Наповни серце моє благодаті і зміцни мене у вірі, щоб я завжди кликав до Тебе. Алілуя! Господи, Твоя любов до нас безмежна, Ти віддав себе в жертву заради нашого спасіння, щоб кожен, хто вірує в Тебе, не загинув, але мав життя вічне. Я ж грішний і недостойний стою перед Тобою з покаянним серцем і прошу Твого прощення. Очисти мене від усякого гріха і наповни душу мою Твоєю любов'ю, щоби я міг завжди славити Тебе. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. О Господи, Ти джерело вічної любові, милості і прощення, ніхто з тих, хто з вірою приходить до Тебе, не залишається без Твоєї благодаті. Ти приймаєш кожного грішника, що звертається до Тебе з покаянням, і даруєш йому нове життя, наповни моє серце радістю в Тобі, щоб я завжди співав Тобі. Алілуя! Ти, Господи, дарував нам свої святі таїнства, щоб через них ми отримали благодать і прощення. Ти насичуєш нас духовною їжею і даєш сили йти шляхом праведності.
Я недостойний припадаю до Тебе і прошу Твоєї благодаті, щоб прожити життя угодне Тобі. Прийми моє моління і спаси мене, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти наш Спаситель і захисник, Ти заступаєшся за нас перед престолом Отця Небесного. Твої молитви за нас є джерелом нашої надії і втіхи. Я ж немічний і грішний припадаю до Тебе і прошу Твого милосердя, щоб і моє ім'я було записане в книзі життя. З надією на Твоє спасіння взиваю, алілуя. Ти ніколи не залишаєш тих, хто шукає Твого лиця. Твоя милість і любов завжди з нами, навіть коли ми впадаємо в гріх, Ти простягаєш руку допомоги і піднімаєш нас з падінь. Я ж, знеможений під тягарем гріхів, звертаюсь до Тебе з надією, прошу прощення. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. О Господи, Твоє милосердя безмежне, Ти прийшов на землю, щоб спасти загиблих і відкрити їм шлях до вічного життя. Я ж з повною довірою до Твоєї любові приходжу до Тебе і прошу благодаті прощення і зцілення від усякої немощі душі і тіла. Співаю Тобі з вдячністю, алілуя. Хто здатен збагнути глибину Твоєї милості, о Ісусе, Ти зцілюєш душі і серця тих, хто з покаянням приходить до Тебе. Твоя любов перевищує всякий гріх, і Твоє милосердя не має меж. Я недостойний і грішний припадаю до Тебе і прошу Твого прощення і благодаті. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи, Твої чудеса свідчать про Твою могутність і милість. Ти зціляв недужих, воскрешав мертвих і прощав гріхи тим, хто звертався до Тебе з вірою. Я ж, хоча і недостойний, також прошу Тебе про милість і прощення, вірячи, що Ти є джерело всякого добра і спасіння, співаю Тобі з любов'ю, алілуя. Ти є Спаситель світу, Ісусе, і Твоє ім'я благословенне навіки. Ти є втілення Божої любові і милосердя до людей. Коли я грішу, Ти не відкидаєш мене, але кличеш до покаяння і переміни серця. Я ж із вдячністю приймаю Твою любов і прошу Твого благословення на кожен день мого життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, Ти приніс себе в жертву заради нашого спасіння, щоби кожен, хто вірує в Тебе, мав життя вічне. Даруй мені сили йти шляхом Твого вчення і бути вірним до кінця. Я вірю в Твою милість і з любов'ю промовляю алілуя. Господи, Ти наш надійний пастир, що веде нас до вічного життя. Ти даєш нам духовний хліб і воду, які живлять душу і роблять її живою в Тобі. Я, як дитина, що потребує свого батька, прошу Тебе захисту і керівництва на всіх шляхах мого життя. Прийми мене до своєї благодаті і спаси мене від погибелі. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас.
О Ісусе, Спасителю наш, Ти початок і кінець, Ти Альфа і Омега, Твоєю благодаттю і любов'ю все існує. Прийми моє моління, що з вірою приношу Тобі, і веди мене до спасіння вічного. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї слави, і нехай кожна моя дія прославляє Тебе. Вічно буду співати Тобі з вдячністю. Алілуя. О Ісусе, Спасителю наш, Ти початок і кінець, Ти Альфа і Омега, Твоєю благодаттю і любов'ю все існує. Прийми моє моління, що з вірою приношу Тобі, і веди мене до спасіння вічного. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї слави, і нехай кожна моя дія прославляє Тебе. Вічно буду співати Тобі з вдячністю. Алілуя. О Ісусе, Спасителю наш, Ти початок і кінець, Ти Альфа і Омега, Твоєю благодаттю і любов'ю все існує. Прийми моє моління, що з вірою приношу Тобі, і веди мене до спасіння вічного. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї слави, і нехай кожна моя дія прославляє Тебе. Вічно буду співати Тобі з вдячністю. Алілуя. Ангели і люди не можуть осягнути всю глибину Твоєї безмірної любові, Ісусе. Ти, не залишивши престол своєї слави, прийшов до нас, щоб звільнити нас від гріха і смерті. Ти терпів заради нашого спасіння і простягнув на хресті свої руки, щоб обійняти увесь світ. Прийми моє покаянне серце, як блудного сина, що повертається до Тебе, і не відкинь мене, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти що зійшов із небес для спасіння роду людського, прийми нашу покаянну молитву. Ти джерелом життя вічного, надії, втіхою для кожного, хто звертається до Тебе з вірою, любов'ю, просвіти серця наші і спаси нас від усякого зла, бо Ти є Бог милості і милосердя, тому смиренно взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи Боже наш, Царю неба і землі, творче всього видимого і невидимого, ми недостойні раби Твої, смиренно припадаємо до Тебе з подякою за всі Твої милості і богодіяння, які Ти явив у нашому житті. Дякуємо Тобі за Твоє милосердя, за те, що Ти невпинно ведеш нас шляхом спасіння, даруючи все необхідне для тіла і душі. Благословений си, Господи, за життя наше, за здоров'я, за всі благодаті, які Ти щедро подаєш нам. Дякуємо Тобі за хліб насущний, за дах над головою, за мир і спокій у серцях наших. Ми визнаємо, що без Тебе нічого не можемо зробити, бо Ти є джерелом усякого блага і добра. Дякуємо Тобі, Господи, за Твій безцінний дар спасіння, явлений у Господі нашому Ісусі Христі. Благословений си за Твою невимовну любов, якою Ти віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Молимо Тебе, Господи, допоможи нам зберегти вірність Тобі до кінця нашого життя. Благослови нас на всі дні життя нашого, щоб ми, із радістю славлячи Твоє святе ім'я, завжди зверталися до Тебе з подякою і молінням, величаючи Тебе, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти наше пристановище і захист Наша твердиня і прихисток у дні скорботи, як пророк Давид взивав до Тебе, бо Ти світло моє, Господи Господь, просвіти темряву мою, так і ми нині молимося Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти серця наші світлом божественної благодаті Твоєї, щоб ми ходили в істині Твоїй, не збочували на стежки неправди, блажен муж, що не ходить за радою нечестивих, і тому молимося до Тебе, Господи, утверди нас у чистоті думок і діянь наших, щоб ми не падали під тягарем спокус цього світу і не йшли шляхами неправедними, дай нам мудрість і силу духу в часи випробувань, щоб у кожному ділі нашому ми шукали Твоєї святої волі і перебували в Твоїй благодаті. Ти, Господи, наш пастир, і ми не матимемо нестатку. Веди нас, Господи, на поживних пасовищах Твого благословення і милості, нехай Твоя благодать, як роса ранкова, покриє наші душі, підтримай нас на стезях правди, заради імені Твого святого. Якщо навіть ітимемо долиною тіні смерти, не злякаємо зла, бо Ти з нами. Боже, будь милостивий до нас і благослови нас. Благослови, Господи, життя наше і думи наші, і наповни серця наші миром, що перевищує всякий розум людський. Нехай у мирі Твоєму живемо, не тривожачись про майбутнє, бо на Тебе покладаємо всі наші надії. Господи, прости нам провини наші, як написано, якщо будеш, Господи, беззаконня спостерігати, то хто встоїть? Але в Тебе є прощення, щоб боялися Тебе. Прости нас, милосердний, очисти від усякої неправди, і зроби нас достойними бути перед лицем Твоїм у праведності і святості. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий обновив всередині мене. Просимо Тебе, Господи, онови душі наші, укріпи нас у намірах наших, щоб усе життя наше було угодне Тобі. Допоможи нам, Господи, зростати у святості і відкидати все, що віддаляє нас від Тебе. Підіймо очі мої на гори, звідки прийде допомога моя. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Піднімаємо очі наші до Тебе, Творця нашого і Спасителя, і благаємо. Простягни руку Твою до нас, коли ми слабкі, підтримай нас у хвилини скорботи і даруй віру непохитну, щоб у всьому уповали на Тебе. Нехай уста мої сповіщають славу Твою, нехай Твоя любов буде на устах наших день і ніч. Прославляємо Тебе у всякий час і на всякому місці, бо Ти Господь і Спаситель наш, надія наша і радість наша. Прийди до нас, Господи Ісусе, зціли наші душі і тіла, укріпи нас у випробуваннях життєвих, бо тільки в Тобі знаходимо ми мир і спасіння. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Амінь. Господи Боже наш, Владико Вседержителю, творче неба і землі, усього видимого і невидимого, зі смиренням і вдячністю схиляємося перед Тобою, величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти є джерело життя і благодаті, милосердний і люблячий Отче наш.
Дякуємо Тобі, Господи, за всі милості Твої, явлені нам, недостойним слугам Твоїм. Дякуємо за життя і здоров'я, за духовні і тілесні блага, за Твоє піклування і милосердя, якими Ти щедро обдаровуєш нас. День у день ми визнаємо, що все добре і корисне, що маємо від Тебе, що Ти, як благий пастир, не залишаєш нас у бідах і скорботах. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякуємо Тобі за Твоє втілення, за Твої страждання і воскресіння, через які Ти приніс спасіння світу, Ти пожертвував собою заради нас, щоб відкрити нам шлях до вічного життя. Навчи нас бути вдячними і достойними цього великого дару Твого. Духу Святий, що освячуєш і наставляєш нас, прославляємо Тебе за Твоє керівництво і натхнення, за Твою силу, що укріплює нас у вірі, надії, любові. Молимо Тебе, наповни наші серця благодаттю і провадь нас шляхом правди і святості. Прийми, Господи, цю нашу молитву подяки і даруй нам завжди залишатися вірними Твоїй волі. Просимо Тебе, зміцни нашу віру, утверди нас у добрих ділах і наповни наші серця любов'ю до Тебе і до ближніх. Благословений Ти, Господи, за всі Твої благодіяння, Тобі слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.